Вітаю вас, друзі! З вами знову Феєрія мандрів та я її ведучий Igor Zakharenko. Сьогодні ми з вами завітаємо до одного із районів Гааги, славнозвісного курорту Схевенінген, що на узбережжі Північного моря.
Гаага має два пляжних райони. Це справжні морські курорти. Один з них – Схевенінген. Він найпопулярніший не тільки в Нідерландах та й в країнах Бенелюксу, а й серед українських туристів. Скажу більше, українські туристи сюди приїжджають найбільше.
Безумовно, море – найбільша принада та окраса міста. Як це поселення рибалок перетворилося на курорт – історія окрема, і море стосується безпосередньо. Десь 200 років тому один кмітливий рибак звів на березі 4 кабіни з ваннами, які наповнювались морською водою. Вже тоді були відомі цілющі властивості солоної морської води. Здавалося б, нічого незвичайного. Але приймати ці ванни можна було за будь-якої погоди і, звичайно, за плату. Для заможних клієнтів він, зокрема, спорудив такі собі купальні карети, де аристократи без зайвих очей роздягалися і в цих же каретах в'їжджали в море. Так розпочалася курортна індустрія в маленькому рибальському поселенні. Сьогодні ж туристичну інфраструктуру Схевенінгена не порівняти із тими кількома ваннами на пляжі. Сучасне містечко є розкішним місцем відпочинку з пляжами, обладнаними за останнім словом техніки, витонченими готелями, кав'ярнями і навіть величезним шикарним казино. До того ж, всього за чверть години трамвай домчить вас із узбережжя прямісінько чи то до центру Гааги, чи то до найближчого міста Делфт. Все за вашим бажанням. Хоча ж хто тікає від моря?
Море хоч і північне, але тепле, і в ньому можна навіть купатися. Як це роблять місцеві жителі, як це будемо робити і ми.
І нехай не лякає вас його назва. Купатися в ньому можна аж до жовтня, ба навіть більше. В ньому можна попірнати навіть на Новий рік. Є у голландців така традиція – купатися в морі 1 січня.
Ну-ну.
Що тут відсутнє, так це виснажлива спека, яка незмінно асоціюється із терміном курорт. Місцеві пляжі створюють такий неповторний і романтичний настрій, що тільки заради цього варто на них побувати. Романтикою морських пригод заряджає гавань Схевенінгена. Робота тут, здається, вирує цілодобово, а білобокі яхти та залізні рибальські човни безупинно снують туди, сюди, як на пожвавленому міському шосе. Місцевим світлофором слугує ось цей червоний гігант – сигнальний маяк Схевенінгена. Це рибальське поселення привабило групу фламандських живописців-мариністів, представників Гаазької школи на чолі із Вільямом Месдахом. Тріо художників цієї школи є авторами знаменитої панорами Хенрика Вільяма Месдаха, такого гігантського полотна, яке напрочуд реально передає краєвид Схевенінгена. Вражаюча панорамна картина заввишки 14 метрів і завдовжки 120 переносить відвідувачів в оточення дюн із справжнього піску та уламків кораблів.
Een panorama is een geschilderd uitzicht dat een schilderij en dus geen schilderij mag lijken. De bovenkant ziet naar provincie en er bestaat een.
Kwamen in 1881 hier nog geen vier maanden en medewerking van onder andere zijn vrouw Sylvie Mesdag van Houten en enkele andere.
Ми із здивуванням почули, що до 35 років Месдах, наслідуючи батька, був звичайним банкіром. Та людські шляхи непередбачувані. І художник раптово змінює професію і вирішує присвятити себе живопису, ставши з часом видатним мариністом.
En bijna 120 meter in omtrek. Scheveningen zag er toen heel anders.
Слід зазначити, що музей має також солідну колекцію картин, порцеляни та виробів із срібла. Цю збірку витворів мистецтва державі подарувало подружжя Месдахів. Проте цей подарунок супроводжувався однією умовою – нічого не додавати і нічого не забирати з колекції. Факт, що Месдах добирав картини за своїм особистим смаком, надає колекції неповторної художньої унікальності. Та повернімося на пляж. Погляньте-но, скільки закоханих молодих пар гуляє золотавими пісками узбережжя. Один лише цей краєвид безмежної романтики наповнює оптимізмом на весь час подорожі. На пляжах Схевенінгена, окрім закоханої молоді, можна побачити і молодь спортивну. Юнаки та дівчата захоплено грають у пляжний волейбол або ж гойдаються на хвилях на яскравих серф-дошках. Пані та панове, розваги, як то кажуть, на будь-який смак. Картину природної краси пляжу гармонійно доповнює витвір рук людських. Мальовничий пірс у два поверхи. До речі, вам не здається, що ця споруда чимось нагадує літаючий корабель прибульців? Можливо, це лише наша уява, але захід сонця тут дійсно видовище неземне. Окремо хотілося б відзначити високий рівень обслуговування в готелях Схевенінгена. Ми зупинились в найкращому із них – в готелі «Курхаус». Цю справжнісіньку перлину архітектури звели на самому узбережжі ще в позаминулому столітті, і це створює особливу атмосферу аристократичності.
Імперський вишуканий стиль оформлення інтер'єру, затишок кімнат та бездоганний сервіс не залишить байдужим жодного туриста. А близькість моря, напоєне солоною свіжістю повітря та мелодійний шепіт хвиль, які лоскочуть берег буквально в 20 кроках від входу, зроблять перебування в готелі Курхаус дійсно незабутнім.
Because I'm leaving to Brussels tonight. So hopefully she can send it to the agency or to the hotel.
До того ж, у величезній залі готелю постійно відбуваються різноманітні культурні події, тож нудьгувати вам не буде коли. А цей пишно оздоблений готельний ресторан має контрастну та незвичну назву «Кандінський». Тут відвідувачі можуть не тільки посмакувати витонченою їжею, а й мають змогу ознайомитися із творчістю видатного російського художника-авангардиста, прізвищем якого, власне, і названо заклад. Стіни ресторану навіть прикрашають оригінальні картини Кандінського та пов'язані з ним історичні документи. Для тих, хто вдосталь насолодився і морем, і сонцем, Схевенінген пропонує ще низку різноманітних розваг. Наприклад, в морському центрі Схевенінгена Sea Life вам запропонують поринути в життя морської флори і фауни в повному сенсі цього слова. Гігантський акваріум на 180 тисяч літрів тропічної солоної води налічує сотні видів підводних вихованців із найрізноманітніших водойм земної кулі, від дрібних та ненажерливих піраній Амазонії до морських плямистих акул, або ж від напівпрозорих креветок до всім знайомих крабів.
I can always tell
Проходячи прозорими тунелями, що прокладені в товщі акваріуму, можна відчути себе справжнісіньким капітаном Немо, що безстрашно розтинає морські глибини на своєму підводному човні. Стилізація акваріуму, до речі, сприяє польоту фантазії.
Вот он пока проплывает.
Тут ви особливо детально можете ознайомитися з розмаїтою та іноді незвичною для людського ока красою мешканців моря. Ну скажіть, де б ще у нас з'явилася можливість поспостерігати за відпочинком чудернацьких риб чи побачити, як ніжно обіймаються плямисті скати? А в спеціальному відкритому акваріумі вам навіть дозволять доторкнутися до жителів морських глибин, що, між іншим, дорослих захоплює не менше, ніж дітей.
Нашим партнером по роумінгу є компанія Travel 7, яка надає якісний зв'язок за кордоном. До речі, з Голландії вихідні дзвінки коштують лише 59 центів, а вхідні взагалі безкоштовні. Тож дзвоніть, поділіться своїми враженнями.
Природна краса тутешнього узбережжя особлива, як і все в Гаазі. Сьогодні дюни Схевенінгена та й містечко загалом стали своєрідною декорацією для музею загадкових сучасних скульптур, що має назву «Картини біля моря». В цій експозиції під відкритим небом представлено безліч скульптур найвигадливіших образів на тему людського тіла, настроїв та емоцій, і кожен серед цих скульптурних форм може віднайти себе. Тут є і веселі дивакуваті чоловічки-ліліпути, що жваво швендіють набережною чи весело стирчать догори дригом на линвах у повітрі. Є і уламок замисленого обличчя, яке немов втратило свого господаря і покинуте усіма лежить самотньо у дюнах. Це «Місячне сяйво», робота польського скульптора Ігоря Миторая.
Є й кумедна рука, що тримає оселедця. Перелік цікавих скульптур можна продовжувати до нескінченності, але краще за все побачити цей скульптурний сад на власні очі. Тим паче, що для цього треба лише вийти на набережну. Схевенінген має безліч прибережних кав'ярень та ресторанів. Та головне, опинившись тут, не забудьте скуштувати традиційні селянські страви за рецептами місцевих рибалок: смажену картоплю з ковбасками, малосольного оселедця та інші дари Північного моря, та ще й з чарочкою єневера, як тут називають ялівцеву горілку, або ж просто із знаменитим голландським пивом. Ввечері Схевенінген – це щось неймовірне. Маленькі кав'ярні, привітні ресторанчики та затишні крамнички осяються вогнями та відчиняють свої двері відвідувачам. Все тут перетворюється на суцільне свято життя з розвагами на будь-який смак. Наприклад, у Crazy Pianos сумувати вам просто не дозволять. Назва каже сама за себе – божевільні фортепіано. Запальні музичні ритми та божевільно енергійна атмосфера клубу змусять вас з головою пірнути у вир розваг.
Quando sei mai un dolore, quando sei mai amore, quando sei mai a sorella, quando sei amata amore, quando sei mai amore, quando sei mai a sorella, quando sei mai a sorella, quando sei amata amore. Baila, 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 baila. Y esta rumba de guitarra menor, sempre cantare, però sempre cantare, però sempre cantare. Y esta rumba de guitarra menor, sempre cantare.
Легка святкова атмосфера Схевенінгена нагадала мені вислів відомого філософа Бенедикта Спінози, що, до речі, жив певний час в Гаазі. Якщо хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій.
В Голландії кажуть, гроші треба заробляти в Роттердамі, витрачати в Амстердамі, а жити треба в Гаазі. Тоді відпочивати треба в Схевенінгені. Тож приїжджайте до Схевенінгена, приїжджайте до Гаги, приїжджайте до Голландії. І пам'ятайте, що життя без подорожей одноманітне та сумне. Так говорить туристична фірма «Феєрія», партнер нашої передачі. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось!